У нас був гідний суперник, привітаємо його з чемпіонством. Враховуючи всі наші складнощі, я попросив дівчат грати сміливіше та у свою гру. Вони це виконали, незважаючи на рахунок. Створили немало моментів, але поки молодість не дає можливості їх використати. Чекаємо одужання та повернення наших гравчинь та будемо налаштовуватись на наступні ігри.
Головне, перемогли. Перемогли так, що не було нервів в кінці, як це буває. Емоційна гра, ми готувались. Я дуже люблю такі ігри, бо коли є два таких суперника рівних, то ігра буде дуже класна. Мені дуже сподобалась гра і наших дівчат, і гра Кривбасу. Багато у дівчат з Кривбасу травми, скоріше їм відновлена. А ми зробили свою задачу. Все те, що казали на установці, все дівчата зробили. Були ще моменти, ну, але футбол така справа, що колись забив, колись не забив, то вже як є. Головне, що у нас перемога, +3, рухаємося далі.
Я вважаю, що сьогодні відбулася відмінна гра між двома сильними, найсильнішими командами нашого чемпіонату. Навіть можу сказати, що досвіду та емоцій та задоволення від гри ми отримали, мабуть, більше, ніж на всі попередні ігри, тому що сьогодні дві команди грали в хороший, дійсно такий сильний футбол. І обидві команди отримали набагато більше, ніж просто результат. Ми отримали великий досвід і отримали навіть багато інформації, над чим треба працювати, що треба покращувати. Звісно, ми грали сьогодні не в повному складі, не багато травмованих, але всі задоволені і всі будуть намагатися працювати далі.
Що стосовно гри, хочу подякувати насамперед нашим дівчатам, які боролися, незважаючи ні на що. У нас є деякі проблеми там зі складом, але я вважаю, що ця гра, вона показала наш характер, наші бійцівські такі якості. Ми завжди боремося до кінця, незважаючи ні на рахунок, ні на якісь обставини, які можуть нас десь надламати. Ми не здаємося. Пишаюсь дівчатами, пишаюся грою. Ми намагалися показувати якісний футбол. Дещо, можливо, не виходило. Це вже буде вирішувати тренер, розбирати на розборі гри. Але для нас, можливо, це не така поразка, для нас це такий урок. І ми будемо працювати лише над тим, щоб покращувати нашу гру, командність та атмосферу.
Так сказала, що аж за душу бере.
Я не буду коментувати сьогоднішню гру, тому що те, що сьогодні відбулося, це для нас досвід і це на майбутнє. Я більше хотів би сказати про майбутнє, тому що саме сьогодні, саме в той час, коли дівчата вже грали, я зайшов в соціальні мережі і побачив, що наша Евеліна Купцова, яка зараз знаходиться у збірці нашій, вона забила гол у ворота перший. І ви знаєте, ось, незважаючи на рахунок, я сьогодні ходив, у мене була посмішка. Та, блін, це так кайфово, що дівчинка, якій 14 років, вже грає в національній збірній, забиває там, допомагає нашій країні, а це означає єдине, у нас є майбутнє.